Друзі, вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Ви завітали на канал Марія В'яже. І сьогоднішнє відео буде присвячено відеозвіту спільному проєкту «З весною в душі», організатором якого є Валентина з каналу Валентина Творимо красу. Я взяла свій блокнот, тому що в мене тут записані процесики, які я брала в цей проєкт, які я зв'язала і які в мене є готові, можливо, і не готові. Давайте я вам все по порядочку покажу. Я блокнот собі тут лишу. І перша робота, моя основна, на яку я ставила акцент в цьому спільнику, це був джемперок смузі для моєї доньки. Я дуже задоволена, що я його дов'язала. Дов'язати дов'язала. Маркерочки одразу зніму, тому що я не мала часу його прати. Маркерочки так і лишалися на ньому, але я вам все ж таки покажу його в звіті. Напевно, вставлю десь відео під зйомочку, як він виглядає на доньці. Не бачу, як вам видно. Ну, ось такий джемперочок у мене зв'язався. Мало місця, але я сподіваюся, що вам все добре видно. Ось, ось такий джемперок на вік шість-сім рочків. Зв'язала я його зовсім трішки з запасиком, небагато, тому що донька не хотіла, щоб були занадто довгі рукавчики. Але довжина мені подобається. В разі чого можна буде, в мене лишилися ниточки, можна буде дов'язати як рукавчики, так і тіло. В'язала я з ниточки його YarnArt Jeans Tropical. Покажу вам ниточку. YarnArt Jeans Tropical, сорок п'ять хлопок, п'ятдесят п'ять хлопок, сорок п'ять поліакрил. Колір шістсот п'ятнадцять. Дуже красиве забарвлення. п'ятдесят грам, сто шістдесят метрів. В'язала я на спицях, забула, дівчатка, на яких спицях я в'язала. Здається, це була трієчка. Та якби трієчка.
Десь в якомусь підключенні я точно говорила, не пам'ятаю, вже всі спиці позаховувала. Пряжа тоненька, така, вона має властивість так підтягуватись, розтягуватись, хоча вона не тягнеться, але коли ти в'яжеш, я трішки натягую і ниточка ще тонша робиться, але в'язати з нею дуже приємно. Я вставлю вам відео під зйомочку на доні або ж фото, що там зроблю. Зараз вона бігає на вулиці, грається. Ну, ось така моя готова робота. Я задоволена, що я її дов'язала в цьому спільнику. Вибачте, зачіпаю штатив, стала збоку, тому що не маю місця. Ось. І це моя готова робота. А друга готова робота – це в мене зайчик з плюшу. Ось таке зайченятко я в'язала. Малесеньке, дуже класне. Пов'язочка знімається, можна зняти пов'язочку. Ось. Ось такий милий зайчик. В'язала з ниточки Himalaya Dolphin Baby. І пов'язочку, пов'язочку з якоїсь напівбавовни, не скажу номер. І це також у мене готова робота. Перепрошую за шум, можливо, вам чути, там мої дітки щось прибігли, сваряться, з'ясовують відносини свої. Отже, далі, що ще я в'язала? В'язала я заколочки. Ось такі заколочки з метеликами. Обв'язувала. Вперше в'язала, тому робота не ідеальна. Бачу свої огріхи, але буду ще пробувати, тому що ці заколочки, вони великі, сама заколочка велика. І в доньки таке ріденьке волосся, не дуже хоче сильно триматися, тому я зв'яжу ще, обв'яжу. Менші в мене є заколочки, і вона буде носити, а ці будуть або племінниці, або їй на виріст, як то кажуть. Далі, ще в мене один процесик такий, який я навіть і не порухала. Це ажурні перчатки, на якій, на якому етапі він був закінчений, на такому він і лишився. Ось, їх я зовсім не просунула.
І ще в мене є одна готова робота, але зараз я стіл приберу, щоб можна було її розложити і показати вам повністю. Ось ще одна моя готова робота. Це комбезик на вік нуль три місяці за майстер-класом Світлани з каналу Світлана, Світлана В'язання для душі. Дуже-дуже класний вийшов комбезик. Мені неймовірно подобається, манжетики відкочуються ось так. Тому можна сміло носити довше. Так само на рукавчиках. Дуже чудовий майстер-клас. Я посилання залишу в описі на майстер-клас. Я взагалі боялася в'язати такі малесенькі комбезики. Мені здавалося, що це дуже складно. Але передивившись майстер-клас Світлани, дійсно дуже легенько, все зрозуміло. Я думаю, навіть новачок, який ніколи-ніколи не в'язав, він зв'яже цей комбезик. Тут ще мали бути вушка, але я вирішила не додавати вушка, буде простий ось такий. Зав'язочки і гудзички. У мене вийшло п'ять гудзичків, тому що я трошки тіло в'язала трішки, буквально на декілька рядочків довше, і ну, я мусила вже дати тут гудзичка, тому що так, мені здається, гарніше. І в'язала я цей комбезик у дві ниточки з Alize Baby Softy п'ятдесят грам сто п'ятнадцять метрів. В'язала я спицями номер п'ять. Манжетики потрібно було зв'язати спицями три з половиною, але я не знайшла, можливо, вони в мене на якомусь процесі, тому що в мене є ще дві незакінчені роботи з минулого року. Я вам, напевно, в якомусь відео покажу, там зовсім трішки, але десь вони є. Тому я в'язала резиночку на спицях три сімдесят п'ять. Але все вийшло дуже-дуже чудово. Мені дуже подобається, я б залюбки ще в'язала такого комбезика. Друзі, ще також я вам покажу на фото, звісно, бо в мене вже немає цих готових робіт, або які є, то вони вже в такому поношеному вигляді. Це найперші роботи, які я в'язала, це іграшки. Перший був зайчик з бавовни для моєї племінниці. Також був для неї котик зв'язаний з бавовни.
І е, котик з плюшки по майстер-класу Dream Toys. Я вам також фото вставлю. Можливо, вони будуть всі разом, можливо, по окремості. І також був зв'язаний ще у мене зайчик з плюшевої ниточки для моєї доньки. Ну, і це всі мої готові роботи. Я щиро дякую Валентині за те, що ми мали змогу взяти участь у такому чудовому спільнику. Це я приймаю уже вдруге участь в цьому спільничку. Було дуже багато учасників. Посиланнячка на учасників, також на організатора, на спонсорів будуть в описі під відео. Переходьте за посиланнями. Я думаю, вже дехто з дівчат відзняв відео звіти. Там дуже багато краси, дуже багато дівчата в'язали. <laughs> Не знаю, де вони знаходять стільки часу. Ну просто там дуже-дуже багато робіт. Тому обов'язково переходьте, надихайтеся. Ну, а я буду закінчувати це відео. Бажаю вам е, добра, спокою, тиші, щоб у нас наші великодні свята пройшли в тиші, і саме головне, щоб всі ми були в безпеці, тому що останнім часом робиться взагалі пекло. Тому бережіть себе, вітаю вас з прийдешнім Великоднем, нехай Бог завжди буде з вами, нехай вами опікується Божа Матір і, і нашою Україною. Всім до нових відео, всім па-па!